Микола на позивний «Кокс» служить в роті охорони в обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки 5 місяців. До того чоловік воював на бойових позиціях.
Час мого чергування надзвичайних подій не трапилось. Пост здав.
Пост прийняв.
Ну да, але це теж, я ж пройшов двохтижневе, але будеш?
Микола народився і виріс на Львівщині. Після закінчення школи пішов на строкову військову службу.
Коли почалось АТО, прийшла повістка, як обично, всім практично тоді на даний момент. І пішов в АТО, відслужив 14-15 рік у 24-й механізованій бригаді імені короля Данила Галицького. На посаді сапера на цей момент був, тому що так треба було, не було людей іменно саперів. Хоча сам срочну службу закінчував танкістом.
В зоні проведення антитерористичної операції на Донеччині та Луганщині, розповідає військовий, він воював рік і один місяць. Микола говорить, що був момент, коли думав, що не виживе.
Нас просто обстрілювали, не прекращаючи, мабуть, годин 6. Але біля нашого підвальчика стояв склад з нашими ж боєприпасами, які ми мінували мости, поля і так далі. Тобто там куча вибухівки. Ми тільки молили, щоб хоча б якийсь осколочок не попав туди, либо пуля, тому що ми взлетимо, там буде сплошна велика яма. Ні підвалів, ні нас.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Микола, який вже жив у Житомирі, добровольцем пішов до 13-го десантно-штурмового батальйону 95-ї бригади. Чоловік каже, що був в гарячих точках Слов'янську, Довгенькому, Долині, Корольках.
На цих рубежах ми стояли дуже довго, тому що це були початки війни, і, на жаль, ми на той момент тільки захищались. Ніяких штурмових дій на цей момент не було, тому що противника було дуже багато, нас було набагато менше. Люди ще не так були якби навчені, як зараз вже під час бойових дій. Найстрашніше, мені здається, завжди, коли гине твій побратим, коли не стає тої людини, з якою ти буквально 5 секунд назад як розмовляв. Ну, це, я вважаю, що це є найсамі страшніші моменти. Ці всі зриви і так далі, воно не настільки страшне. Тому що багато було різних ситуацій. Як то кажуть, ніхто не знає, як ми взагалі чудом деколи оставались живі. Ну, Бог є на світі, ми на своїй землі.
Микола розповідає, що під час бойових дій у нього відмовила права частина тіла.
Вже його нема. Рядишком викопав другий.
Після лікування він знову повернувся на бойові позиції. Після другого мікроінсульту командир вже не дозволив йому воювати.
Попросив мене просто, щоб я пройшов ВЛК, Бо як він мене не може якби звідси десь в якусь частину сам направити. А по проходженню ВЛК мене можуть направити в тилову якусь частину, щоб я подальше міг проходити службу.
На військово-лікарській комісії Миколу визнали обмежено придатним.
З самої їди я б не сказав, деякі наоборот підтягуються, а деякі просто.
Чоловік говорить, що всі, з ким він служить в територіальному центрі комплектування, брали участь у бойових діях.
Звертаюсь до всіх чоловіків. Якщо ви чоловіки, ви просто візьміть себе в руки. Всі мають страх, нема такої людини, яка не боїться. Зовсім немає. Треба чоловікам подумати саме в першу чергу, наскільки ці мої зараз, я маю на увазі, побратими, можуть видержати там. Є люди, які від початку повномасштабного вторгнення воюють по сьогоднішній день. Рано чи пізно ця людина теж вона хоче перепочити і морально, і фізично. Ну, треба якось з повагою теж відноситись до тої людини, яка захищає твою батьківщину. Кожен мужчина повинен себе взяти в руки і подумати за свою родину, за свою сім'ю. Як йому далі жити? Чим швидше ми виженемо звідси ворога, тим швидше в нас настане мир, наша держава почне процвітати, ніхто більше не буде гинути.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.